Привіт, мої хороші! Господь посеред нас є і буде. Продовжуємо з вами вивчати Святе Письмо. В Святому Євангелії від Матвія, в шостому розділі, з дев'ятнадцятого по двадцять перший вірш сказано: «Не складайте собі скарбів на землі, де міль та іржа знищать їх, де злодії можуть вдертися, викрасти їх. Краще збирайте скарби для себе на небі, де ні міль, ні іржа не понівечать їх, де злодії не вдеруться й не викрадуть. Отож, любі мої, не думайте про матеріальні цінності, а думайте про вічне життя з Господом. Ми не знаємо, коли буде кінець світу, але для багатьох людей він вже настав. Тож задумайтесь над тим, чи ви готові до нього, чи до кінця розкаялись, чи змінили своє життя, чи виконали волю та план Божий на своє життя. Амінь.